енд Co. Цей бренд випускає трикотаж зимовий з дуже класним складом. тридцять відсотків шерсть, двадцять відсотків шовк, двадцять відсотків котон, по десять відсотків поліестера та еластана та десять відсотків кашемір. Ми зараз показуємо вам варіант з трьох кольорів. Саме ці кольори ви отримаєте при замовленні. Білосніжний, класичний беж, такий беж, як у Максмара, та елегантний голубий. Ця модель має два розміри. S M перший розмір та L X L другий розмір. Тобто у вас буде, наприклад, дві одиниці в розмірі S M і одна одиниця в розмірі L X L. Чи навпаки, одна S M та дві L X L. Дивіться, який гарний трикотаж. І дуже цікавий оцей рисунок вив'язаний, коси, які переплітаються. На зв'язку ваш Луч.